Всім привіт! Ви на каналі Тропіки серед зими. Сьогодні ми висаджуємо різну зелень, салат, руколу, висаджуємо кріп. От на тих ділянках, ті дві ділянки, це був салат отакий. Получається, на тих трьох ділянках посадили. А ця одна ближча ділянка, там що є в кінці. Тут буде такий кріп і руколи. Трошки дали руколи. Тут так кропу густо. Вже висадили, вже час виходить. Редиска наша вже зійшла. Зараз вам покажемо. Тут пів кріп і пів рукола. Сьогодні посадили. Це редиска, яка вже має 10 днів. Дуже скоро зійшла тепер. Зимою чекали 2-3 тижні, а тепер буквально момент, бо ще жара тримається літня. Оце, що 10 днів має, редиска у нас посходила. От і там дуже гарно вже зійшла, досить велика. А ця ще буквально 4 дня. Ну, починає вже пробиватися. Треба вже буде полити, бо земля досить швидко висихає зимою. Це 2-3 тижні тримало, тепер пару днів і вже сухо. І треба буде її досить скоро вже поливати. І цю більшу, що має днів 10, і цю, що пробилася. Висаджуємо там, далі покажемо процес. За пару днів, як зійде зелень. Всім дякуємо за перегляди. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Всім до побачення.